Колумбійці, які мешкають поруч із вулканом Невадо-дель-Руїс, опинилися в небезпеці. Тут значно зросла сейсмічна активність. Минулого тижня в регіоні оголосили помаранчевий рівень загрози. Уряд розпорядився евакуювати людей, які мешкають у радіусі 15 кілометрів від вулкана. 1985 року його невелике виверження забрало життя 25 тисяч осіб. Люди це пам'ятають, але відмовляються їхати. Біля вулкана розвинене сільське господарство. Тут розводять худобу, вирощують кукурудзу, картоплю, цукрову тростину й каву.
Чиновники сказали, що нам треба евакуюватися, але ми не поїдемо. На мою думку, я кажу за себе, але впевнена, що інші мешканці села зі мною згодні, влада не зможе змусити нас евакуюватися, бо ми не покинемо будинки, худобу та врожай.
Невадо-дель-Руїс активний 2 мільйони років. Його навіть невеликі виверження дуже небезпечні, бо на вершині лежать льодовики й можуть виникнути лахари – грязьові вулканічні потоки. Саме лахар майже повністю знищив місто Армеро у 85-му році. Зараз у зоні ризику живе півмільйона осіб, з них 100 тисяч перебувають у найнебезпечнішому районі.
Ми наполягатимемо на евакуації. Ми не можемо забирати людей силоміць, але можемо попросити їх передати дітей соціальним службам. Маємо законні способи, як створити безпечні умови для дітей.
Влада обіцяє розмістити людей у тимчасових притулках або видати субсидії на оренду житла. Невадо-дель-Руїс – найвищий активний вулкан Андійського вулканічного поясу.